Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Сьогодні будемо робити огляд самоскида Wielton. Дуже-дуже прошу, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Ставте вподобайки, бийте в дзвоник. І дивіться гарні наступні відео. Дивимося. Самоскид Wielton на 60 кубів. Дивимося циліндр Хіва новий. Голландія. Дивимося, яка рама нуляча. Все суперське. По комплектації. Ось SAF на Інтраксах, гальма дискові. Дивимося, яка резина. Резина супер. Осі суперські. Дивимося тут осі. Супер. Дивимося, яка резина. Резина нуляча, диски нулячі. Метал, з якого зроблений напівпричіп, це сталь 235-335. Дивимося всередині. Та тут супер. Дивіться, який красень. Далі. Що скажу ще? Светотехніка повністю вся нова електрика. Дивіться, все нове. Колеса, як і казав, Bridgestone, теж нові, диски нові. Дивимося раму. Рама нульцова. Аж переливається, бачите? Для кожного самоскида рама дуже-дуже важна. Друзі, підписуємось, підписуємось. По пневматике. Пневматика здесь Кнор. Тоже нова. Дуже-дуже обращаю ваше внимание, рама нульцова. Нульцова, бачите? Так як і весь практично новий напівпричіп. Звертайтеся, дуже-дуже будете довольні цим напівпричіпом. Заканчуємо відео.